Суботнього ранку на кораблі управління «Славутич» урочисто відзначили 19-ту річницю підняття військово-морського прапору. Привітати екіпаж прийшли представники штабу командування військово-морських сил України, влади міста, а також ветерани та шефи корабля.
Корабель управління «Славутич» першим був включений до бойового складу українського флоту. Саме з цього корабля розпочалось формування корабельного складу військово-морських сил України. Першим командиром одного з перших кораблів вітчизняного флоту став нинішній командир Західної військово-морської бази Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Карен Хачатуров.
Цей святковий день від імені командувача, військової ради і особового складу військово-морських сил Збройних сил України привітати екіпаж Славутича із 19-ї річниці підняття військово-морського прапору на кораблі. Фактично, це був перший корабель військово-морських сил, який збудований для нас і який виконував завдання у нових, щойно створених військово-морських силах Збройних сил України. Славутич один з перших демонстрував військово-морський прапор України на просторах Світового океану. Трансатлантичний переход до Америки, участь у численних міжнародних навчаннях, у заходах підготовки сил під керівництвом міністра оборони, начальника Генерального штабу засвідчили традиційно високу підготовку корабля до виконання завдань за призначенням. Я переконаний, що кожен член екіпажа знає історію свого корабля, пишається цією історією і готовий докладати максимум зусиль для того, щоб ця історія продовжувала творитися і в подальшому. В цей святковий день бажаю вам щастя, здоров'я, успішного виконання поставлених завдань і 7 футів під килем. Зі святом вас!
За свою багаторічну історію корабель управління «Славутич» неодноразово брав участь у різних міжнародних військово-морських навчаннях, здійснив візити до багатьох портів країн Причорномор'я, а також відвідав низку середземноморських портів, зокрема Італії, Ізраїлю, Чорногорії, Греції, а також Туреччини, Болгарії, Румунії та Росії.
Від командування бригади та від себе особисто в цей день хочу вам пожелати міцного здоров'я вам, вашим родинам, щоб той особовий склад, котрий прибуває на корабль, своєчасно складав іспити та допускався до самостійного управління своїм завідуванням та несення чергової вахтової служби. Щоб матеріальна частина цього корабля не ламалася, а корабль частіше бував в морях. Та 7 футів вам під кілем.
Корабель призначений для захисту далеких морських комунікацій, навігації та рибальства і виконує функції корабля управління. Засоби радіозв'язку дозволяють підтримувати зв'язок практично з будь-якого місця Світового океану. І все ж таки головний обсяг завдань «Славутич» виконував у Чорноморському басейні. Особливо це стосується участі українського корабля управління в активаціях Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор».
Активну участь у процесі розвитку національного військового флоту, підтримання його бойового потенціалу беруть всі без винятку регіони України. Їх значна моральна та матеріальна підтримка є свідченням особливої уваги нашого народу до проблем розвитку національних військово-морських сил. Гостями свята стали шефи з міста Славутич, які вже не перший рік опікуються проблемами корабля.
Черговий раз приїхали до вас на ваше велике свято, побажати вам міцного здоров'я, успіхів в навчанні, в бойовій службі, щоб матеріальна частина завжди була у вас, не надавала вам ніяких проблем, і щоб ви дійсно достойно несли прапор України і Славутича на всіх просторах Світового океану.
Численні морські походи, багатонаціональні навчання та інтенсивна бойова підготовка стали реальністю сьогоднішнього флотського життя. Професіоналізм військових моряків і боєздатність корабельного складу не потребує додаткових доказів. Екіпажі кораблів просто роблять свою справу і ставляться до неї з великою відповідальністю.
Сьогодні мені випала честь сказати декілька слів з нагоди святкування Дня корабля управління «Славутич». Як на мене, найбільш підходящим епітетом до нашого корабля є епітет особливий. Особливий за своїм призначенням, особливий за своїм історичним шляхом. Історично корабель можна вважати символом, і символом не тільки розбудови воєнно-морських сил України, а й становлення всієї новітньої української державності. Корабель жив життям своєї держави. На ньому вперше було піднято прапори України. Надалі ці прапори доносилися ним до різних куточків світу. Корабель неодноразово приймав участь у різних міжнародних навчаннях та в дружніх візитах в іноземні порти. Особливий корабель має властивість примагнічувати до себе особливий екіпаж. Офіцери, мічмана, матроси, старшини, які мали за честь служити на кораблі «Славутич», завжди гідно виконували поставлені перед кораблем задачі. Наостанок хотілося б побажати кораблю довгої і гідної служби. Всього найкращого.
Я з дитинства мечтав про море, тому що мій батько служив на атомному підводному човні. І своїми розповідями про флот та справжню чоловічу дружбу запалив у мене бажання пройти цей нелегкий, але почесний шлях. Наш корабель унікальний. «Славутич» – один із самих ходових кораблів Військово-морських сил України. За 19 років почесної служби наш корабель неодноразово приймав участь в різноманітних навчаннях і гідно презентував Україну як народну державу. Ми, молоді матроси, пишаємось нашою історією та славою корабля З великою повагою відносимось до наших командирів та старших товаришів, які передають нам свій досвід та знання. Вітаю екіпаж корабля з річницею підняття прапора Військово-морських сил України.
На завершення вітаємо екіпаж корабля управління «Славутич» з річницею підйому військово-морського прапору і бажаємо військовим морякам корабля управління «Славутич» успіху у подальшій службі на благо батьківщини.